Ес Бе У затримала в Одесі зрадника, який хотів балотуватися до Верховної Ради України, щоб шпигувати для Еф Ес Бе. Служба безпеки провела спецоперацію, у результаті якої в Одесі затримала агента Еф Ес Бе, який збирав розвіддані і готував диверсії на території регіону. Останній місяць фігурант активно займався розкруткою власного образу як потенційного кандидата у народні депутати України. Для цього він вступив до місцевої громадської організації, яка займається питаннями екології, а також розмістив свою політичну рекламу на декількох пасажирських автобусах, що курсують містом. За матеріалами слідства, гроші на обидва проекти були виділені російською спецслужбою. Окремо він також запросив для себе винагороду у п'ять з половиною тисяч американських доларів щомісяця. Також задокументовано, що російський агент намагався виявити локації Пе Пе О і засобів берегової оборони міста, у тому числі протикорабельних комплексів Зе Се У. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта на гарячому під час виконання ним дорозвідки місцевості поблизу одного з українських об'єктів. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у жовтні цього року. Тоді ж він отримав оперативний псевдонім Мазепа. Для фото і відеофіксації він придбав на чорному ринку спеціальний пристрій прихованої зйомки. Передачу отриманих відомостей здійснював через популярний месенджер, а щоб максимально замаскувати сеанси зв'язку, використовував різні номери телефонів і акаунти. Згодом ворожий агент написав заяву на вступ до кремлівської партії «Єдина Росія» і у разі захоплення регіону сподівався увійти до керівної ланки окупаційної адміністрації Ер Еф. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон із доказами комунікації з агресором. Також у нього вилучено пляшки з коктейлем Молотова і заяву на вступ до пропутінської партії. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.